А чи знали ви, що прямо під Києвом колись виробляли неймовірно дорогий вишуканий статусний фаянс? Саме так вироби Межигірської фаянсової фабрики користувалися популярністю і були неймовірно майстерними. Давайте ми зараз дізнаємося про це більше. Зараз ми всі, чуючи про Межигір'я, згадуємо хіба що там жарти про піньочків, страусів, там музей корупції. А колись тут був дуже давній монастир, який в 1787-му згорів, а вже за 11 років у 1798-му тут відкрили фаянсову фабрику у приміщеннях цього ж монастиря, які, звісно, збереглись на той момент. В цій місцевості давно було відомо про поклади цікавої глини, з якої можуть виходити гарні вироби, але завдяки інженерам ці поклади були пропрацьовані, виявлені і підготовлені до промислового виробництва. Виявилося, що це каолінова глина, з якої можуть виходити вишукані фаянсові вироби. Фаянс він дешевший, більш доступний, ніж там порцеляна, наприклад, але все одно це досить недешеві вироби, які могли собі дозволити не всі. Виробництво запустилося в 1798 році і одразу знайшло поціновувачів, адже вироби були справді дуже гарні і якісні. Технологія була схожа на британську. Тут якраз буст продажам дала якраз зовнішня політика Павла І, який приєднався до економічної блокади, до блокади британських товарів і почав підтримувати тимчасово Бонапарта. Це якраз ось ці незрозумілі часи, так, якоїсь чергової коаліції, коли ми то за одних, то за других, то там, то сям. Але людей це не дуже <laughs> цікавило. Люди хотіли купувати тарілочки, як у британців, і, власне, вони це отримували завдяки виробам цієї фабрики. Та вироби з Межигір'я все-таки були більш самобутніми, ніж просто копії британських технологій. Згодом вони почали робити ще вироби під замовлення, і тому ми зараз можемо знайти величезні просто сервізи з родинними гербами. Це ті, хто могли собі дозволити таку опцію і по статусу вважали, що воно їм потрібно. Згодом фабрика також почала приймати замовлення із-за кордону і розширила лінійку виробів, і почала робити купу різноманітних штук, і по якості вони дійсно гідно конкурували з фабриками не лише в країні, а і за кордоном. І трошки про ціни. Так як вироби з Межигір'я вважалися одними з найкращих, як мінімум в імперії, так точно, то було, досить дорого. За інформацією Національного музею історії України, там були такі порядки. У 30-х роках 19 століття, наприклад, київські сервізи коштували 200-350 карбованців, а сервізи в китайському стилі понад 400. Та потім почався складний період. В 1810 році на фабриці сталася величезна пожежа, і начебто Навіть після неї підприємство відновилося і стало на лад, і навіть розвивалося в ногу з часом, тому що в 1857 році тут встановили парові машини, що, власне, дозволило збільшити, по-перше, обсяги виробництва, по-друге, виробляти аж до 120 різних видів продукції. Але все-таки у 1874 році фабрика закрилася, пропрацювавши всього загалом 76 років. Добило її, в першу чергу, її те, що виробництво було дуже дороге, відповідно, вироби теж були досить дорогі, і вони вже не могли конкурувати з більш дешевшими пропозиціями на ринку, яких ставало все більше і більше. Також тут зіграла роль більш простий доступ до закордонних ринків за рахунок розвитку залізниці, ну і інші помилки керівництва також внесли свою частину в те, що фабрика в результаті закінчила свою роботу. За всю свою історію роботи Межигірська фабрика виробила величезну кількість, просто незліченну кількість різних виробів, різного стилю і різного призначення. Тут замовляли собі і київські чиновники щось, і просто заможні люди в місті, і чиновники двору в тому числі. Звісно, що такі вироби були всього лише в одному екземплярі і могли бути різних обсягів аж до декількох сотень предметів в одному сервізі, згідно з чіткими побажаннями замовника і, звісно, що з родинним гербом. Зараз те, що збереглося, мистецтвознавці дуже високо оцінюють, адже такі вироби буквально унікальні. Звісно, що не всім потрібні були такі аж гігантські сервізи, тому на Межигірці тобі могли зробити цілком нормальний, звичайний сервіз, який ти собі потягнеш фінансово. Якість виробництва постійно росла, на фабриці працювали справжні професіонали, які намагалися постійно розвиватися і працювати з найновішими технологіями. Саме в Межигір'ї вперше в імперії використали технологію друку з мідних пластинок, на які попередньо наносилося гравіювання. Це дозволяло зробити більш вишукані й красиві малюнки. Також тут вперше в імперії використали технологію деколі. Це коли зображення для нанесення спочатку робиться на спеціальному папері, а потім переноситься на кераміку. Завдяки цьому можна пропрацювати найтонші деталі. Через поширення деколі модними стають так звані тарілки-листівки. Ось всі ці красивенні квіти, пейзажі, портрети – це все деколь. Місцева фішка – це серії з видами Києва чи інших міст або з портретами Тараса Шевченка, там Пантелеймона Куліша чи Миколи Костомарова. Також в Межигір'ї народилася технологія рельєфу, таким чином досягався ефект об'ємного візерунку. Так весь виріб візуально стає наче ще більш ажурним і легшим. Унікальні ці вироби також були, тому що їх цілком вкривали кольоровою глазур'ю, а не просто розфарбовували.
Фірмові кольори – це зелений, блакитний, коричневий, також були рожеві. Це користувалося неймовірною популярністю, адже більше ніде таких виробів не готували. Вся ця краса застосовувалася не лише до столового посуду, бо Межигірка робила ще купу-купу всього. Мені здається, що вони робили абсолютно все і могли зробити тобі під замовлення все, що захочеш. І вази для квітів та фруктів, і салатниці, і супниці, і цукерниці, і попільнички, і аптекарський посуд, і чорнильниці, і пудрениці, і пляшечки для ароматної води, і кімнатні, і садові скульптури, і свічники, і хрести, і лампадки, навіть ікони. Часто деякі представники знаті або чиновники замовляли це навіть для двору, тому стиль у цього був відповідний. Але в Межигір'ї робили вироби також спеціально чисто в українському стилі, в тому числі декоративні писанки, якісь скульптурні форми і так далі. У Межигір'ї свідомо розвивали традиції української культури. Мистецтвознавиця Мілена Чорна говорить про це так. Унікальність межигірських виробів у тому, що майстри звернулися до суто української орнаментики, стилізуючи її на кшталт європейської. Себто бралася українська рослинна орнаментика, як от листя хмелю, стилізований меандр з виноградної лози, і реалізовувалися у більш приглушеній кольоровій гамі, ніж взірці народної творчості. Відтак популярні в народі мотиви трансформувалися у вишукану кераміку, зберігаючи при цьому автентичні принади й апелюючи до середньостатистичного споживача. І справді використання кольорових глазурей було дійсно притаманно для української кераміки, його скомбінували з європейською модою і вийшла межигірка. Через це такі вироби були популярні, їх хотіли <laughs> дійсно купити не лише заможні люди, а й інші прошарки суспільства. І межигірська фабрика, вона підлаштовувалася, і там можна було собі знайти навіть якусь невеличку дрібничку, якийсь сувенірчик, який ти міг собі дозволити, навіть якщо ти не дуже заможний містянин. З відомих людей цю кераміку точно збирав Василь Кричевський, родина Ханенків, Михайло Грушевський мав дуже багато різних виробів з Межигір'я. На жаль, вся або принаймні більшість його колекцій була втрачена під час захоплення Києва росіянами в 1918 році, коли війська Муравйова прицільно намагалися влучити артилерію в будинок Грушевського, і, на жаль, їм це вдалося. Певним продовженням традиції Межигірської фабрики після її закриття можна вважати роботу в Межигір'ї керамічної школи. Її майстерні для учнів розміщувалися буквально в одному із приміщень колишньої фабрики. Школа почала свою роботу в 1920 році, все необхідне для навчання діставалося дуже складно, часи були дуже складні, іноді це відбувалося навіть за рахунок націоналізованих підприємств, типу фабрики Анджейовського, наприклад. До речі, про нього, про його виробництво я розповідала колись досить детально, можете подивитися, якщо вам цікаво.
В школі в тому числі працював Лев Крамаренко, зараз він не дуже відомий художник, але він справді чудовий, він був викладачем Української академії мистецтв, і загалом там працювало в цій керамічній школі дуже багато талановитих українських самобутніх художників, через що там склалася своя певна атмосфера. За словами Павла Іванченка, який працював там викладачем керамічного розпису, там всі були дуже натхненні. Працювали на рівні, були захоплені духом творчості, невтомною працею і хорошо співали народні українські пісні. Тяжкі умови життя, любима творча робота міцно спаяли людей невмирущим почуттям любові один до одного. В 1923 році школа стала мистецько-керамічним технікумом. Очолив його також ще один талановитий український художник Василь Седляр. На заняттях учні вивчали дуже багато теорії, бо це база. <laughs> Вони справді вчили дуже багато теорії, при цьому мали теж дуже багато практичних занять. На заняттях вони працювали в тому числі з техніками притаманні знаменитій Межигірській фабриці, але при цьому також створювали щось нове. Початок 20-х років та таке середовище талановитих самобутніх викладачів дуже впливали на студентів. Вони брали натхнення з українських народних традицій, але творили в сучасних модерністських формах. Також тут дуже накладався насправді контекст раннього Радянського Союзу, тому можна знайти твори з критикою буржуїв і з схваленням політики нової країни. Вірогідно, вони щиро вірили, що ця нова держава дасть в ній реалізуватися і українцям в тому числі, тому що попереду ще була політика українізації, і дійсно багато хто з мистецького середовища повертався з еміграції, щоб розвивати українську культуру. І вони справді десь щиро вірили, що, ну, можливо, цього разу, хоч і не в самостійній державі, а в складі Радянського Союзу, але щось таке вийде, можливо, навіть буде певна автономія, можливо, ми справді зможемо реалізуватися. Ну, об'єктивно, це дуже складне питання, як вони саме це все розглядали, але мені здається, десь вони щиро справді в це вірили, щиро сподівалися, що щось цього разу таки вийде. Але, на жаль, ми знаємо, що не вийшло. Твори учнів подобалися владі, тому їх масово закуповував Укрзовнішторг, тому що це допомагало рекламувати Радянський Союз як якусь <laughs> адекватну структуру за кордоном. Учні робили не лише посуд, а й кахлі, фігурки тварин, там і різні скульптурні композиції. Все це гарно продавалося, і частина з цього йшла на фінансування навчання. Але ця територія, вона була надто гарна для того, щоб просто стояти там технікуму в 30-х роках на території колишнього монастиря, фабрики і тепер, власне, Технікуму побудували урядові дачі для керівників республіки, але вони вже навіть і Другу світову не пережили. Сам технікум після війни переріс вже до керамічного інституту та переїхав у Київ. Його випускники Ніна Федорова та Пантелеймон Мусієнко в 43-му на території Софії відкрили експериментальну майстерню. Їх одні з найвідоміших творів ви зараз легко знайдете. Наприклад, це оформлення станції метро Хрещатик та більшість будівель на Хрещатику, які будувалися в рамках відновлення вулиці після війни. Багато учнів керамічного технікуму потім згодом працювали на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі і принесли туди багато традицій нашої керамічної школи. Трошки про цей завод. 17 вересня 24 року відкривається перша експериментальна майстерня, що виробляє фарби та деколі. У 25-му році вони налагодили технології і стали заводом, який з 39-го року звався Київський експериментальний кераміко-художній завод. Тут виробляли нові технології, допомагали їх впроваджувати на інших заводах та задавали тренди, в тому числі як підтримувати політичну лінію, які саме малюнки мали підтримувати політику держави. Без цього, звісно, нікуди, тому що державна пропаганда була скрізь, від посуду до новорічних іграшок. Але, звісно, що на заводі виробляли твори також і інших тематик. Місцеві майстри також намагалися розвивати і підтримувати українські традиції, адже вони буквально були вивчені на цьому. У 1940-х тут вперше у масове виробництво пішли вироби із петриківським розписом на порцеляні. Це така неймовірна краса. Я довго шукала купу-купу фотографій, роздивлялася їх і не могла зупинитися, тому що це неймовірно гарно. Всі вироби розписувалися вручну, була це петриківка чи ні. Та, мабуть, найвідомішими творами цього заводу, які ви зараз точно впізнаєте і, можливо, десь проб'ється невеличка нотка ностальгії, це були різноманітні статуетки. Ось ці точно були колись вдома у вас, чи у ваших батьків, чи у бабусів. Це могли бути різноманітні літературні персонажі Гоголя, Гулака, Артемовського, або і просто твір за мотивами, скажімо так. У мене у батьків зараз теж такі стоять. До речі, мам, привіт! Окрім літературних персонажів, є ще балерини, спортсмени, купа звичайних побутових моментів. Фігурки такі гарні, сюжети справді надзвичайно різноманітні. Мені навіть <laughs> захотілося отримати якусь з них, тому що вони дуже милі, прикольні або життєві. У 93-му році завод змінив форму власності на приватну і оновив назву на деффа. Це абревіатура від деколь, фарби, фарфор. Але він не витримав конкуренції вільного ринку і у 2007 році офіційно збанкрутував.
Насправді, я думала, що на цьому історія і закінчилася, але коли готувала це відео, знайшла для себе справді новину і дивину. Виявляється, в 2020 році заснували підприємство, яке називається «Київська порцеляна», які виробляють всі ці ж самі вироби, ну, багато, да, з яких, і продовжують, по суті, традиції київської кераміки. Наскільки я знайшла інформацію, вони викупили всі авторські права і працюють за оригінальними технологіями, тому там справді дуже-дуже багато всього, навіть знайомого того, що в мене колись стояло на поличках у дідуся, що для мене було, ну, приємною новиною. Як я ще знайшла інформацію, у них також є музей, ну, точніше, зібрана колекція, яку вони теж називають «Київська порцеляна», але у них, на жаль, нема виставкового простору, тому вони часто шукають, де б з ким скооперуватися, і пару років тому, наприклад, була виставка різноманітних виробів у, власне, музеї історії Києва, в тому приміщенні, де вони зараз знаходяться. Тому справа живе. Я хоч і здивувалася, але приємно здивувалася, що воно продовжується, і деякі з цих виробів навіть можна купити. Тому, ну, гарні новини, справа і традиції живуть. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте йому лайк. Подивіться, чи ви підписалися на канал, це важливо для алгоритмів YouTube. І також дайте буст цьому відео своїм коментарем. Напишіть, наприклад, чи ви знали щось про це виробництво, про ці традиції, про ось такий от фаянс цікавий, чи ви це бачили, можливо, у вас навіть є щось вдома, не лише про статуетки, можливо, щось іще. Але показуйте, можливо, якщо свої фотографії того, що у вас є вдома. Я люблю пороздивлятися всякі такі цікаві колекції. Також наш регулярний заклик донатити. Не забуваємо, це наш обов'язок, який ми маємо робити постійно. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео.